Лідерам Великої двадцятки, які зустрілися в Нью-Делі на щорічному саміті, вдалося погодити спільну декларацію, у якій висловлено позицію щодо війни в Україні. Про це пише «Політико» з посиланням на чернетку заяви. За інформацією видання, у чернетці про Україну йдеться, що всі країни повинні утримуватися від дій проти територіальної цілісності та суверенітету чи політичної незалежності будь-якої держави. Крім того, у схваленому формулюванні йдеться про прихильність до статуту ООН, який передбачає, що жодна нація не може загрожувати території та суверенітету іншою силою. Видання також зазначає, що спроби Москви додати формулювання з критикою західних санкцій у декларацію не мали успіху. У розробці документа взяв участь міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, кажуть західні чиновники за умов анонімності. Однак остаточна версія комюніке все ще може змінитися, оскільки лідери провідних економік світу, включаючи РФ, повинні схвалити текст. Очікується, що рішення за заявою ухвалять у неділю, 10 вересня. США назвали питання щодо війни в Україні другим найбільш пріоритетним для обговорення. Водночас саме це питання виявилося одним з найбільш дискусійних в групі, до якої входять Росія, Китай та Індія. Саміт Великої двадцятки, до якої входять 19 найбільших економік світу та ЄС, проходять цими вихідними у столиці Індії Нью-Делі. Тим часом прес-секретар лідера РФ Дмитро Пєсков відкинув пропозицію Заходу про відновлення зернової угоди з Україною і заявив, що такий курс Росію не влаштовує. Зокрема, Москва хоче повернутися до основ зернової угоди і вимагає виконання раніше досягнутих домовленостей. Про це Пєсков заявив 9 вересня під час спілкування з журналістами, цитує російський «Інтерфакс».